Друзі, на продажу до нас заїжджає отакий другий міганчик шостого року. Він вроді і простенький, а на максимальній комплектації. Машинка повністю повна, у неї є все. Починає з дисків, омивачів фар, панорама на всю кришу. Безключовий доступ у машинки є. Повний електропакет, клімат-контроль, мультируль, парктроніки по кругу. Отак виглядає у неї задній салон. Вона в універсалі. Панорама, бачите, на всю кришу є. Є фаркопчик у автомобіля. Саме головне, машинка не фарбована. Не крашена ні одна деталь у машинки. Повністю машинка збережена. Магнітолка така здорова у неї є. Ціна такої автомобіля буде 6400. Кому потрібен збережений міганчик на повній комплектації, заїжджайте на огляд, будемо раді вас бачити.